Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім мирного неба і міцного здоров'я. Будемо варити росольник. Ну, я показую, як я вару. А хто як хоче, хай так варить. Ми будемо малесеньку каструльку варити. Через що? Що у нас трохи сталося, ми багато не з'їдаємо. О. Так що вару трошки їсти, бо багато нема кому їсти. О, хтось до мене йде. Так, кришимо барабої далі. Поки язика почесала. О, барабойчики покришимо. Ну, то хватить. Ну, то вже не кришити кусочка. Вроді два барабої тільки. Ну ладно, ще маленький кусочок покришу. Ось. Захотілося мені розсольнику з малими. Ну, трошки звару. Ще є барабої з опеньками. Ось так. Морквочка. Ось. Ставлю варитися. Так. Взяли перловку чи пенцак, хто там як знає. Мене люблять з перловкою. Я взяла отаких дві жменьки. Мені на цю каструльку хватить з головою. А хто хоче, може з рисом варити. Ну, в мене їдять з перловкою. Я люблю теж з перловкою. Ось. Ось так. Усьо. Помили. Так. Два лаврових листочки, 5 бубок перцю. Зеленина. Моя приправа. Ось. Сіль вкинула вже. Так. І візьмемо тушонки. Вкинемо. Бо я м'яса не хочу, а ось тушонки хочу. Ось таке м'ясо кусочками. Та, що я робила тушонка, відео у мене є. Ось так.
Думаю, 3 ложки мені хватить. Ну, застигло в холодильнику і вірвати не можна. О! Все. І буде смачно. Зараз закипить. Тоді додамо перловку чи пенцак, хто там як знає. І будемо чекати, поки звариться. Ось так. Мій росольник дивиться, ще не готовий. Викидаю сюди. Ось. І ставимо, хай все далі вариться. Так, а сюди зараз будемо щось друге робити. Ну, а поки все вариться, беремо два огірочки. Огірочки тверденькі, гарненькі. Можна різати полоскою, хто хоче, а хто хоче, може натерти. Я натру. Мені більше подобається тертий. Оце мене питають, а наш ти проколюєш огірки, як квасиш? Ніхто ніколи не проколював, тільки ти. Ну, мене так вчила моя баба і мама, що треба проколювати через те, що вони тоді всередині не бувають порохняві, пусті. Ось, бо поки з того краю і з того краю, що ви тільки обріжете, пройде розсіл всередину в огірок, він же робиться всередині м'який. І тоді випорскує. Ось. А так вони, получаються, раз-раз просолюються, як проколювати огірка. І виходять тверденькі, смачненькі. Ну і ще, звісно, не можна брати до квашених огірків йодіровану сіль. Бо воно тоді робиться розсіл як шмарклі, як колись казали старі, старі люди. Ось так. Юшки відсіджувати з них не треба. Ось. І зараз, як звариться мій росольник, ми тоді виложимо чи викинемо в росольник оці огірки. Можна в каструлю не додавати огірки, можна просто потім кожен собі в миску додає, хто як хоче. Ну, я викидаю в каструлю, і тоді воно все одинакового смаку, і ми тоді смакуємо все разом. Ось таке діло. Ну, як звариться, тоді я вам покажу, який вийшов мій росольник. Ось.
Дуже ароматний виходить, ну і буде дуже-дуже смачний. Так що, поки ми чекаємо, поки звариться. Ну, а це мій росольник. Смачний. Ох, і смачний. М'яско кусочками, бачите. Ось. Так що будемо смакувати. Може, хліба кусочок взяти, а може, то не брати. Ну, ладно, маленький візьмемо. Посмакуємо. Дуже гарно пахне, дуже, дуже ароматний і дуже-дуже смачний. Я знаю, що смачний, бо я попробувала, чи добре посоляний. Смакота. З огірочком, якраз добре огірочка. Так що посмакуємо. Хто там голодний, заходьте. Будемо смакувати. А м'яско яке смачне. Хто ще так варить росольник? Я не знаю, правильний це рецепт чи ні, чи знов напишуть, що намішала як свиня. Ну, значить, я свиня. Буду їсти. Мені аби смачно. А остальне то таке. Смачненьке. Не то слово. Так що, хто ще не підписався, може, сонце в очі світить. Підписуйтеся. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Всім мирного неба, міцного здоров'я. І всього всім найкращого. Дай Бог скорішої нам перемоги. Ну, а я наїмся і піду до роботи. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.